Привіт, мене звати Ангеліна Осадча, я директорка Klitschko Foundation. Ми тут з вами зараз у Закопаному на проєкті «Розквітай». Даний проєкт ми реалізовуємо за підтримки хлопчика. Цього хлопчика звати Андрес Валенсія, йому одинадцять років. Він намалював картину, яка називається «Вторгнення в Україну», і вирішив, що буде продавати принти цієї картини, і всі гроші ми отримуємо в Klitschko Foundation для того, щоб реалізовувати проєкт ментального здоров'я для підлітків. Цей проєкт ми робимо за методикою Володимира Кличка Face the Challenge.
Я тут, бо зараз у всіх на фоні війни, на фоні карантину та на фоні багато іншого виникли дуже багато ментальних проблем, з якими треба боротися.
Сюди мене спонукало приїхати те, що тема проекту дуже націлена на розвиток підлітків і розвиток soft skills. І тут ти, коли ти читав, ти розумів, що цей проект дасть тобі трохи більше. Тобто ти розвинешся, розвинеш себе і свої soft skills.
Я тут, щоб загалом більше зрозуміти себе. Я подавався на цей проєкт, щоб, щоб розібратися собі ще глибше, бо я думаю, це зараз найважливіше, що я можу для себе зробити.
Дуже багато підлітків в Україні не живуть повноцінним життям, оскільки вони або бояться взривів, або мають ментальні проблеми. І такі проекти, як «Розквітай», допомагають покращити їхнє життя і допомагають їм жити заново.
Я вважаю, що в такі складні часи війни в підлітків ще більше проблем, і підлітковий вік, він сам по собі дуже важкий, а зараз ми всі переживаємо якісь проблеми, спричинені війною.
Я тут, аби дізнатись про своє ментальне здоров'я, про способи, як підтримувати себе в часи війни і як залишатися емоційно стабільною.
Я приїхала на проєкт для того, аби покращити свої навички з психоаналізу і краще зрозуміти свій ментальний стан і допомагати людям, в... що постраждали від війни.
Ми повинні розуміти, що війна залишила величезний слід, і особливо на підлітках. Це призвело до певної тривожності, депресії, можливо, нерозуміння того, як жити далі, проблеми самовизначеності, де вони хочуть навчатися, чи хочуть вони поїхати, чи не хочуть поїхати.
І так як цей груз таких проблем є досить складним для підлітків, цей проєкт він покликаний саме на те, щоб трошки зменшити ту ношу, яку вони несуть.
Кожного дня наші підлітки фокусуються на кожному з е, кроків цієї методики, розбирають все доцільно, е, розбираються зі своїми почуттями, як з цими почуттями працювати і що далі можна робити.
Метод Face the Challenge заключається в тому, що Face, фокус, ми направляємо свій, свій кругозір на цінності, виділяємо те, за чим ми хочемо жити. Гнучкість полягає в тому, що ми готові підлаштовуватися під ситуації і виявляти гнучкість для того, щоб сприймати цей світ, щоб переживати, керувати своїми емоціями під, згідно ситуації. А щодо координації, це про команду, про роботу тут, про те, чому важливо оточувати, оточувати себе людьми, які тебе надихають, які, з якими в команді ти будеш почуватися комфортно. І endurance – це про стійкість, це про витривалість, тобто чому, що тебе спонукає кожен день вставати і робити, чому ти повинен відповідати своїм цінностям.
Е, Я думаю, що саме цей метод Face the Challenge я буду використовувати не один раз, тому що він добре показує, як можна поставити собі ціль і в кінці дійти до певного результату.
Я думаю, що проєкт не в змозі самостійно вирішити всі ці проблеми, але він може дати інструменти, які допоможуть підліткам самим впоратися зі цими проблемами. І ці інструменти, насправді, вони досить прості – це слухати себе, розуміти себе, чути себе. Можливо, якась медитація, заняття спортом, здорове харчування. Хтось любить малювати, хтось любить слухати музику, грати на музичних інструментах. Тому, на мою думку, слід слідувати за тим, що тобі подобається, що ти хочеш робити, і саме там буде і твоє натхнення, і твоя мотивація.
У нас є психологиня, яка надає е, різні консультації, допомагає підліткам знайти відповіді на їхні запитання. Е, є лекції, є тренінги, маємо блоки про координацію, про гнучкість, про, говоримо про емоції, говоримо і рефлексуємо, що було окей, що було не окей, намагаємось глибше дізнатися один про один одного.
Е, Там дуже багато нам розповідали про те, як розмовляти зі своїми батьками, як не входити з ними в конфлікт, конфлікти та бути впевнений в своїй розмові з ними і завжди знаходити якийсь консенсус з ними.
Якщо говорити про проект, мені здається, він може всередині дитини зібрати те найкраще, що в нього було на рівні зернят, насіння, і от за сім днів виросте максимальний результат, який це можливо. Але цей результат ще не остаточний. Я думаю, що ну, те напрацювання, ті, які були протягом тижня, вони ще будуть кілька років проростати.
Загалом підліткам дуже сподобалось, хоча в них не відразу виходило, але з кожним етапом ставало все краще і краще. І таким чином ми хотіли показати, що, власне, так буває і в житті. Тобто для того, щоб чогось досягти, треба над цим постійно працювати, працювати над його вдосконаленням, і тільки в кінці ти чогось досягнеш. І ще вони дуже активно допомагали один одному і проявили себе як класні, круті командні гравці.
Завдяки таким проектам, які націлені на розвиток молоді, я бачу молодь з країну всіх дуже амбітними, розвиваючими. Наша молодь, особливо наше покоління, буде робити все для розвитку країни, для розвитку у будь-яких галузях. Поспілкувавшися з людьми, в яких максимально різні, навіть протилежні до твоїх інтересів, ти розумієш, що кожен тут готовий розвиватися, розвиватися в своїй сфері і допомагати розвиватися іншим, розквітнути в своїй сфері.
Мені дуже сподобались лекції, лікбези, які нам проводили представники Klitschko Ventures, бо вони є дуже познавальні та дуже цікаві для нас всіх.
Найбільше мені сподобалася зустріч з німкинями. Вони дуже круті. І це можливість і не тільки поговорити про себе і про своє ментальне здоров'я, а й покращити свою англійську, тому що спілкування йшло на англійській мові.
За ці чотири дні е, я дізналася багато чого нового для себе. Я поговорила з психологом і особисто, і в колі. І е, я вже навіть почала робити перші кроки е, до своєї мрії. Е, моя мрія так, е, Це знайти себе, знайти своє майбутнє. І психолог нам допомогла з цим, допомогла якби з методикою, як себе знайти.
Для мене це, правда, унікальний experience, і такого ніхто ще не проводив. Я вже багато чого навчилася, особливо розбиратися краще зі своїми емоціями і будувати кращу комунікацію зі своїми однолітками.
Для мене був великий виклик навчитися виступати перед публікою, не хвилюватися. Також я отримала багато цікавих порад від психолога. Було дуже цікаво слухати різні питання, які задавали інші діти. Також сподобалась арт-терапія. Для мене це було дуже заспокійливо і цікаво. Наші командні ігри, наприклад, пінг-понг, це ну, робило мене веселішою і було дуже цікаво приймати участь у всьому цьому. Також навчили фокусуватись на наших цінностях, на наших емоціях, розібрали кожну емоцію, що вона означає, як можна проявляти її корисно для себе і оточуючих.
Я можу сказати, що учасники цього проєкту, вони досить неймовірні, вони змушують тебе задуматися про дуже багато речей, вони тебе заряджають енергією, плюс, крім того, мені дуже подобається бути корисним та поділитися чимось тим, що я знаю і що я вмію. Я дійсно впевнений, що у цих підлітків величезний потенціал, і вони зможуть принести дуже багато чого гарного та корисного не тільки в своє життя, але й в життя і країни, і нашого українського народу.
Я думаю, що саме ці підлітки – це майбутнє України. Я бачила, скільки в них ідей, скільки в них патріотизму, скільки бажання вкладатись в себе і вкладати потім в Україну. Ну і це точно майбутні лідери України.
Ми всі разом збиралися на гору. У нас було і фокусування, і координація, і <laughs> гнучкість розуму. Нам треба було якось там оминати деякі перешкоди, пристосовуватись до чогось. І також витривалість теж була, бо це був трохи непростий шлях, було важко. Але ми впорались з цією командою, і це був класний час.
Ну, як на мене, можна провести дуже таку гарну паралель із підйомом на гору, а із взагалі із життям, тому що життя воно складається типу із завжди підйому вгору. Тобто а, неважливо, із зупинками ти йдеш, чи взагалі вниз, головне, що ти в кінці досягаєш своєї мети.